Дорога церква. Я радий всіх вас привітати любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Дуже радий всіх вас бачити на сьогоднішньому богослужінні. І, як завжди, я хочу побажати всім вам і всім нам миру. Тому що це дуже необхідно. От в цей час, який ми живемо, ми бачимо, що цей мир, він рушиться. І те, що сьогодні відбувається в світі, це дуже так тривожить наші серця. Тому бажаю вам всім миру, щоб ви мали мир також в своїх серцях. І як Толік сказав, щоб ми сподівалися тільки на Господа, тому що Він має силу нам допомогти, і ми віримо, що Він, Він це зробить. Перед нами хліболомання, і за декілька хвилин ми будемо участвувати, тому я хочу, щоб ми зараз налаштували свої серця на, на те, що ми будемо робити, і щоб також ви прослідкували, щоб наші діти, вони також були біля нас, щоб нам якось підготувати свої серця до участі у хліболоманні. І свою проповідь я хочу запитати, почати з питання, дорога церква, як ви думаєте, от в час, який ми зараз з вами живемо, любов між людьми зростає чи вгасає? Як ви думаєте? Вгасає. Добре. Скажіть, а в сімейних стосунках любов зростає чи вгасає? Зростає? Слава Богу, це добре. В когось ще є інші думки? Добре, подумайте. Скажіть, а між державами, між націями любов зростає чи вгасає? Згасає. На жаль, друзі, я задам більш провокативне питання. А в церкві між людьми любов зростає чи вгасає? Як ви думаєте? Слава Богу, слава Богу. <laughs> Да. Скажіть, будь ласка, ну, я думаю, ви погоджуєтесь, що ми живемо от в той час, коли, на жаль, у світі любов згасає між людьми. І це стосується в наших відношеннях, це стосується дуже часто в сім'ях, і це стосується також саме відношення нашої до церкви, до як ми любимо церкву. До речі, я недавно слухав одну проповідь, Чмут проповідав, і він сказав таку статистику, що в Київській області між євангель... у євангельських церквах за двадцять четвертий рік відбулося сімдесят шлюбів. сімдесят пар одружилися. Але, на жаль, він сказав ще одну статистику, що двадцять п'ять пар розлучилися за двадцять четвертий рік у євангельських церквах. Тобто ми бачимо цю сумну статистику, що майже кожна третя сім'я, вона розлучається, тому що любов згасає в сім'ях. І скажіть, будь ласка, а чому так відбувається, що любов згасає?
Біблія каже, що настануть такі часи, коли любов буде згасати, тому що беззаконня буде примножувати. І, на жаль, ми спостерігаємо зараз, що беззаконня примножується, і, на жаль, любов згасає. І це стосується також і нас з вами, дорога церква, що любов, на жаль, в світі згасає. Але ми повинні розуміти, що цей текст – це не є виправдання для нас. Що от моя любов згасає, тому що так каже Біблія, і ти нікуди від цього не дінешся. Навпаки, мені здається, що Бог попереджає нас, оці слова, вони є для нас попередженням, що якщо любов моя охолола, щоб я звернув на це увагу, може я став залежним від якогось беззаконня, яке заважає мені по-справжньому любити. Любити ближнього, любити в своїй сім'ї і любити церкву. І от перед молитвою я хочу, щоб ми розглянули один текст, який записаний в післанні до Єфесян. Це п'ятий розділ, я буду читати з двадцять п'ятого віршу. Там написані такі слова. «Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши купіллю води в слові, щоби поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади, і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна». Дуже цікавий текст, дуже цікавий розділ. Ось, і оця частина цього листа, вона звертається до чоловіків і жінок і вчить, як вони повинні разом жити. Павло вчить церкву, щоб вони не просто чоловік і дружина існували один з одним. Він вчить їх правильно любити один одного, щоб вони отримували задоволення від сімейного життя, щоб вони поважали один одного, щоб вони вміли правильно любити як чоловіки і так само, як жінки і жінки. І от прикладом цієї любові Павло приводить Христа і церкву. І ми прочитали, що він написав, що так само, як Христос полюбив церкву, от точно так само ви повинні любити один одного. Знову ж таки наголошую, і чоловіки, і жінки, тому що любов в сім'ї – це взаємні відношення. Друзі, я вірю, що в нашій церкві всі чоловіки люблять своїх дружин. Чи може хтось не любить свою дружину і мучиться з нею? Сподіваюся, що таких нема. Слава Богу, у нас всі чоловіки люблять своїх дружин. І навіть ті пари, якщо, які, може, навіть вчора посварились. На жаль, таке буває, що іноді в сім'ях, ну, бувають сварки. Я не думаю, що ваша любов перестала, ви перестали любити, якщо між вами якийсь конфлікт виник. На жаль, таке відбувається, особливо перед хліболаманням, але це не, не знімає нашу любов. Ми продовжуємо любити. І я от хочу спитати спочатку чоловіків, потім ми перейдемо до жінок. Скажіть, будь ласка, чоловіки, а за що ви любите своїх жінок?
От поки ви думаєте, напевно, я скажу, що за те, що вона в мене є найкраща. Я вірю, що кожен чоловік любить свою дружину, тому що вона в мене найкраща. Пробачте, ми ж коли обираємо собі дружину, ми ж не обираємо, ну, пробачте, що попало. Ми стараємося вибрати найкращий варіант з того, що я можу бачити, що я можу собі дозволити з свого округу, я вибираю собі найкращий для мене варіант. Я зараз задам декілька питань, може трошки незручних, але ви пізніше зрозумієте, до чого я веду і що я хочу сказати цими питаннями. Скажіть, будь ласка, дорогі чоловіки, у кого з вас дружина виграла конкурс «Міс Америка» і вважається найкрасивішою жінкою в Америці? Чи є такі? Може, хоча б виграла конкурс «Міс Джорджія»? Може, хоча б Камінг? Я задам ще одне питання. Може, в когось є дружина, яка має звання найкращий кулінар у світі, і все, що вона готує, вона готує найкраще в світі, і смачнішої страви немає. Може, у когось дружина найкраща господиня, і вона має за це нагороди, і все, що вона робить, вона робить найкраще у світі. Може, такі є у нас жінки? Давайте спитаємо у сестер, може, їм більше повезло. Скажіть, будь ласка, дорогі сестри, у когось з ваших чоловіків є на рахунку, скажімо, там декілька мільйонів доларів, якась нерухомість, може, якісь цінні папери? Чи, може, у когось золото десь закопане там? Нема таких чоловіків. Може, у когось чоловік чемпіон світу з боксу, як Усик, і вважається найсильнішим у світі чоловіком. А може, у когось чоловік, він е, якийсь винахідник і придумав щось і отримав Нобелівську премію і вважається найрозумнішим чоловіком у світі. Може, такі є чоловіки? Друзі, я трошки заплутався. Ми тільки що говорили, що ми любимо своїх половинки, тому що вони найкращі у світі. А якщо ще згадати, що іноді, знаєте, як ми чоловіки кажемо, що жінка мене пилить постійно. Іноді жінка мені мозги виносить, ми так говоримо. Вона тратить всі мої гроші. А ми, чоловіки, ми іноді ведемо себе так, що очі мої би його не бачили. Прибила би його, такий він вредний у мене. То виявляється, що не такі вже ми і найкращі. Виявляється, що не такі вже ми і ідеальні, і у кожного з нас є свої якісь недоліки, свої мухи, свої якісь проблеми.
Друзі, я не хочу засмутити нас цими словами, навпаки, я хочу сьогодні нас підбадьорити, тому що твоя дружина, вона не повинна бути найкраща для всього світу. Вона повинна бути найкраща для тебе, тому що це твоя дружина. І ти з нею живеш, і вона тебе любить, вона турбується за тебе, переживає, і тобі з нею повинно бути добре. І тільки з нею ти будеш щасливий, бо вона твоя. Ти ніколи не будеш щасливий з якоюсь чужою дружиною, яка не твоя. Ти можеш бути щасливим тільки своєю дружиною, тому бережи те, що ти маєш. Але знаєте, в чому біда багатьох пар, багатьох сімей? Коли ми починаємо дивитися в чужий город. Коли ми починаємо порівнювати свою дружину чи чоловіка з чимось іншим, от якби мені такого, як у неї, от я б тоді була щаслива. Чи якби мені таку дружину, як у того, напевно, я би був набагато щасливіший. Друзі, може я скажу щось неприємне, але можуть бути сотні, тисячі жінок краще від твоєї, але яка тобі від цього користь, якщо це чужа дружина? Ти ніколи не будеш з нею щасливий. Десята заповідь каже, що не жадай нічого, що не твоє, ні дому, ні вола, ні нічого, тим більше дружини, друзі. І от коли я починаю порівнювати свою дружину з чиюсь іншою, чи чоловіка порівнювати з якимось іншим чоловіком, то перше, що ми робимо, ми порушуємо десяту заповідь. Бо написано, не побажай того, що не твоє, того, що в твого сусіда. І оце проблема номер один в стосунках, коли ми починаємо порівнювати е, своїх партнерів з іншими. Коли ми починаємо приводити в приклад інших, от, от ти бачиш, яка вона, а ти бачиш, як вона смачно може приготувати. От якби ти, як вона вела себе, тоді було би все добре. Коли ми починаємо підкреслювати недоліки один одного, показуючи ці недоліки один одного, починаються проблеми. Коли ми живемо мріями про ідеальну жінку чи ідеального чоловіка, от я мрію, якби мені от така попалась, от тоді би я був щасливий. І от замість того, щоб ми навчилися покривати недоліки один одного, ми навпаки, ми хочемо їх проголосити, ми хочемо їх підняти, показати твої недоліки. І це приводить нас до проблем, це руйнує наші стосунки. Текст, який ми з вами прочитали, він вчить нас не тільки правильно любити один одного в сім'ї. Він вчить нас правильно любити один одного в церкві. І ще одне важливе, що Біблія вчить нас через цей текст, на що я сьогодні хочу особливу увагу звернути, це любити церкву. Так само, як любив її Ісус Христос.
Я думаю, що ви погодитесь, що завжди, коли ми читаємо якісь місця про церкву, то ми можемо їх застосувати до Вселенської церкви. Ми можемо ці самі місця застосувати до нашої помісної церкви, і також ми ці всі місця можемо застосувати особисто до себе, тому що я також є член церкви. І от кожен текст ми можемо застосувати от в цих трьох е, е, видах. І сьогодні я хочу поговорити з вами про помісну українську біблійну церкву і наше відношення до неї. І ще раз хочу прочитати цей текст уже в світлі того, що ми будемо з вами говорити. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву, як Христос полюбив українську біблійну церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води в слові, щоби поставити українську біблійну церкву собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Друзі, давайте поставимо ті самі питання, які я тільки що задав, але вже по відношенню до Української біблійної церкви. Скажіть, будь ласка, Ісус Христос полюбив Українську біблійну церкву, тому що вона є найкраща у світі і кращої церкви, ніж наша, не існує? Ну, напевно, ні. Ми розуміємо, що є набагато кращі церкви, і нам є куди рости. Може, він полюбив цю церкву українську біблійну, бо тут найкращий в світі пастир? Ну, так само це смішно, да? Ми розуміємо, що у нас не є найкращий в світі пастир. Може, він полюбив українську біблійну церкву, тому що тут люди не мають гріху, і всі ми святі, всі ми ходимо свято перед Богом. Ну, точно ні, тому що ми всі грішні, і ми часто согрішаємо. Може, тому що у нас найкращі в світі проповіді, ну, я не хочу про наших проповідників нічого казати, але є ж кращі проповідники. Це точно не тому. Може, тому що ми найбільше жертвуємо і допомагаємо Україні сьогодні, допомагаємо вдовам, сиротам. Ну, точно ні. А якщо ще додати, що в кожного з нас якісь є гріхи, перерахувати всі наші проблеми, то виникає питання, а за що ж тоді Ісус полюбив таку церкву? Може, Він не знав, які тут люди? Може, Він не знав, які ми є насправді? За що Він тоді полюбив нашу церкву? Може, він як той закоханий юнак, знаєте, у кого закриті очі, він влюбився, і всі йому кажуть, що ти робиш, куди ти йдеш, це, це проблема. Він каже, ні, не говоріть мені, я люблю і все. Іноді так буває. Може, Христос не бачив, у нього очі закриті на нашу церкву, що Він її полюбив.
Друзі, мені здається, що іноді люди хочуть Ісусу Христу відкрити очі і показати: слухай, Христос, а кого ти полюбив? Ти що, не знаєш, що це, хто вони такі? Ти що, не знаєш, що це за церква? Друзі, повірте, що Ісус знав, за кого Він покладає своє життя. Написано, що Він полюбив церкву, і ми розуміємо, що Він полюбив українську біблійну церкву і віддав своє життя за неї. Він знав набагато краще, що це за церква, тому що Він її створив. Він знає, які в цій церкві люди. Він знає, який тут пастир. Він знає, які тут служителя, як ми проповідуємо, як ми ведемо себе. Він все це знає. І він знає, що Українська біблійна церква – це далеко не ідеальна церква, дорогі друзі. Він все це знає. Але ми прочитали, що він полюбив її і віддав себе за неї, включаючи Українську біблійну церкву. Для чого? Щоб освятити її, перше, що ми прочитали. Він розуміє, що ми ще далеко не святі, і він працює над цим. Він хоче кожного з нас освятити, написано. Далі, що він каже? Очистити. Друзі, хіба нам не, не треба очищатися? І Господь працює над цим. Він хоче очистити нас, тому що Він розуміє, що ми і не святі, і ми не чисті, і багато що в нас недоліків. Він все це знає. Щоб підготувати нас до весілля. Щоб коли настане цей день, Він поставив її чистою, написано, славною, без плями і вади, щоб вона була свята і непорочна. І Він все це знає, які ми є з вами. Він знає наші серця, Він знає наші характери, але Він любить нас. Я коли хворів, я слухав одну проповідь, і я почув дуже таку фразу, яка мене дуже торкнулася. І, напевно, через це я почав думати і над своєю поведінкою, над своїм відношенням до церкви після цих слів. Я не знаю, хто це такий, може ви знаєте, Дітріх Бентхофер. Чи це проповідник, чи це якийсь політик, я не знаю, що це за людина, але він сказав такі слова. Той, хто любить свою мрію про церкву більше, ніж саму церкву, той її руйнує. Навіть якщо він абсолютно відданий своїй мрії, його наміри чесні, серйозні і жертовні. Друзі, ще раз хочу прочитати ці слова. Той, хто любить свою мрію про церкву більше, ніж саму церкву, в якій він знаходиться, він її руйнує. Коли ти любиш якусь уявну церкву, омріяну церкву, що от там десь є хороша церква, от я би там був, то він каже, що ти своїми руками руйнуєш свою церкву, в якій ти знаходишся. І це дуже серйозні слова, дорога церква. Багато з нас, багато людей сьогодні живуть тільки мріями. Мріями, скажімо, про ідеальну роботу. І коли ти питаєш, слухай, а чого ти не купиш собі якийсь інструмент, чого ти не почнеш якось рости? Він каже, та що, я за ці копійки навіть не хочу робити. От колись я відкрию собі бізнес, і тоді я заживу. Ти ніколи не відкриєш бізнес, якщо ти не навчишся працювати там, де ти є.
Багато людей мріють про ідеальний будинок. Він каже, от я колись побудую собі будинок, а, а зараз я навіть не хочу руки пачкати. Друзі, коли, якщо ти не навчишся турбуватися про той будинок, в якому ти живеш, ти ніколи не побудуєш ідеальний будинок. Багато людей мріють про ідеальну дружину. От якби мені таку, я би з нею був щасливий. Чи чоловік, якби мені такий попався, от тоді я би був щасливий. Ти не будеш ніколи щасливий в другій сім'ї, якщо ти не навчишся будувати відношення в своїй сім'ї. І точно так же, друзі, ми можемо говорити про церкву, ми можемо мріяти про церкву, але поки ти не навчишся турбуватися і любити свою церкву, в якій ти є, ти ніколи не будеш щасливий в іншій церкві. Ми були довгий час членами в одній церкві, і там були люди, які от, поки ми там були, вони постійно, я чув оцей ропот. Церква не така, проповіді не такі, служителя не такі, молодь не така, пастир не такий, все не так, музика не така, ну все не так. І от постійно оце було нарікання. І знаєте, якщо б люди ще жили собі в своєму світі такому, вони ж це все розпространяють навколо себе. І я якось мав бесіду, я кажу, слухай, а чого? Ми буквально недавно ми зустрічалися, і знову оце продовжується, оцей такий ропот. Я кажу, а чого ти там? Він каже, заради дітей. Я кажу, ти розумієш, що ти руйнуєш своїх дітей таким відношенням. Ти руйнуєш себе таким відношенням, ти руйнуєш церкву таким відношенням до церкви. Якщо ти постійно ропчеш, тобі треба або покаятися, або тобі треба знайти дійсно ту церкву, де ти будеш щасливий, де ти зможеш себе реалізувати і працювати. Скажіть, будь ласка, як би ви поставилися до чоловіка, який при всіх людях підкреслює недоліки своєї дружини? Який би почав говорити, та моя дружина товста, моя дружина неакуратна, вона не вміє готувати, і п'яте, і десяте. От почав би таке говорити. Друзі, навіть якщо це абсолютна правда, пробачте, але у мене такі чоловіки не заслуговують поваги. Якщо вони піднімають отакі питання про свою любу дружину на показ всім. І так само жінки. Якщо жінка принижує перед іншими свого чоловіка, що він невдаха, що він не може заробити копійку, що він нічого там не вміє робити і так далі, ну, я так м'яко скажу, це не мудра жінка. Вона так само не заслуговує поваги, тому що вона руйнує своїми руками свою же сім'ю. Вона ніколи не буде щаслива в такому браку, коли вона піднімає ці всі питання. А що б ви зробили, якби я почав говорити на чиюсь дружину отак? Що вона не гарна, вона невдаха, вона не вміє там готувати і так далі. Я думаю, що кожен порядний чоловік, який любить свою дружину, підійшов би до мене і дав би мені доброго стусана. Що ти говориш? Ніхто не має права говорити так про мою дружину, якщо я її кохаю.
І це було би правильно, навіть якщо б я говорив абсолютну правду. Біблія вчить, навіть чужого раба ти не маєш права докоряти, тому що це не твій раб. Тим більше про дружину. Друзі, ми підходимо до самого важливого питання, на яке я хотів сьогодні звернути увагу. Я от спеціально підводив вас, щоб ви зрозуміли, до чого я веду цю проповідь. Скажіть, а якщо хтось дозволяє робити отакі публічні заяви сьогодні в адрес Церкви Христової, за яку Христос, написано, поклав своє життя, яку Він любить, за яку Він віддав себе? Друзі, я говорю це в першу чергу по відношенню до себе. Як до чоловіка, як до батька, коли я на кухні з дружиною, ми щось говоримо, і наші діти це чують. Я розумію, що дуже часто я веду себе так, я щось говорю на церкву, на служителів, і мої діти це чують. Я говорю це в першу чергу собі сьогодні. Я говорю це до себе, як до члена церкви, коли ми виходимо і з друзями тут спілкуємося, що ми дозволяємо собі говорити на церкву, на, на членів церкви. Я говорю це до себе, як до проповідника, коли я виходжу і кажу, церква сьогодні відстала, наприклад. Я думаю, ви чули такі слова. І я, як проповідник, часто собі це дозволяю. Може, ви чули, церква сьогодні як спляча красуня. Церква сьогодні не розвивається, церква спить, церква – це цирк шепіто, лицеміри і так далі. Дуже часто ми, як проповідники, дозволяємо собі таке говорити на церкву. Я не хочу перераховувати от все те, але повірте, що це я вибрав тільки такі м'які приклади. Що ми часто, люди, члени церкви, ми дозволяємо собі говорити в адрес церкви. Як ви думаєте, Христос буде реагувати, коли ми таке дозволяємо собі говорити? Я говорю в першу чергу до себе, дорога церква. Не подумайте, що я хочу тут когось критикувати. Але часто я ловлю себе на слові, що я говорю, і мої діти чують. Я говорю, мої друзі чують. Я виходжу сюди і часто таке щось скажу, і думаю, ну нащо я це сказав? Ми повинні вчитися контролювати себе, друзі. Навіть якщо це є правда. Якщо нам не подобається, коли про нас таке говорять, про нашу дружину, чому ми дозволяємо собі говорити таке про церкву Христову, яку Він полюбив, за яку Він віддав своє життя? Коли, коли я ще був тільки прийшов в церкву, мені було років дев'ятнадцять-двадцять, і якраз тоді був період, коли відлучали одного брата саме за такі слова в адрес церкви. Він не соромився говорити погані слова в адрес церкви, в адрес братерської ради, і його за це відлучили. І я, будучи молодим християнином, я став свідком такої розмови, коли він так на емоціях, він був дуже незадоволений цим, що його відлучили, і він сказав такі слова, що церква, пробачте, церква – це стадо баранів, каже, які обрали собі лідера, які слухають і йдуть за ним.
Я тоді ще не розумів багато про церкву, я ще не знав відношення, яке повинно бути до церкви. Але я почув ці слова, коли він сказав, церква – це стадо баранів, і я думаю, Господь не простить йому це. Не може людина отак от говорити в адрес нареченої Ісуса Христа. І буквально дуже скоро цей брат загинув, трагічно загинув. Він щось там працював на криші, і смерть його була подібна, як у Юди. Він упав з криші до бетону, і, як у Юди написано, трісло його черво. І от щось подібне було з цим чоловіком. Друзі, я не знаю, чи це... Ну, я, я не хочу судити, чому це так сталося, але чомусь мені здається, що Господь дуже серйозно наказує нас, якщо ми маємо таке неправильне відношення до церкви. Коли ми дозволяємо собі говорити на церкву, на наречену Ісуса Христа щось подібне. Що церква сьогодні не развита, що церква сьогодні спить, що церква відстала сьогодні. Так може бути і це правда, але хто дав нам право так говорити? Господь полюбив церкву не тому, що вона досконала. Ми говорили, церква не є досконала. Багато у нас гріхів, багато недоліків. Він полюбив церкву, тому що Він є досконалий. Церква ніколи не стане на землі досконала, тому що я там є, а я грішник. Як може бути церква з таким, як я, досконала? Він, написано, любить її. І він поклав себе за неї, віддав своє життя. Ми будемо зараз про це згадувати. Щоб зробити її святою і чистою. Він працює над цим. Ми не є досконалі, ми грішні люди. Багато у нас помилок, багато куди є рости. Багато нам треба очищатися. І він це робить. Щоб поставити її собі, написано, славною церквою, без плями і вади. Щоб вона була свята і непорочна. Оце його ціль. І таку церкву він любить. І за неї він віддав своє життя. І він вчить нас так само любити свою церкву, друзі. Не жити мріями. Звичайно, є кращі церкви. Звичайно, є багато кращі проповідники і, і все інше. Але якщо Господь привів нас сюди, ми повинні любити, турбуватися про неї. І якщо навіть треба, щоб кожен з нас міг покласти своє життя за свою церкву рідну, яку Бог тут створив. Тому нехай нас благословить Господь. Пам'ятати ці слова, дорога церква. Я говорю собі в першу чергу і всім вам. Любити церкву, турбуватися і не дозволяти собі і комусь щось говорити погане про нашу церкву. Давайте ми піднімемося на ноги. Ми помолимося. Хто бажає, помоліться, будь ласка, і потім ми будемо звершувати хліболамання.
Дорогий наш Господь, сьогодні ми зібралися в Твоєму домі, Господь, такі, як ми є, Господь. Ми приходимо перед Твоє святе лице і дуже дякуємо, що колись Ти створив українську біблійну церкву на цьому місці, Господь. Я дякую Тобі за кожного, кого Ти привів сьогодні сюди, кого Ти привів в цю церкву, Господь, за кожного брата і сестру. Я вірю, що всі ми любимо нашу церкву, Господь, що всі ми хочемо турбуватися про неї, але ми люди такі грішні, і дуже часто і наші думки, і наші слова, вони, вони ображають Тебе, Господь. І тому я прошу пробачення, пробач нам, Господь. Ти полюбив церкву така, як вона є, Ти полюбив нас, грішних, такі, як ми є, Господь. І Ти не дивишся на лице, але Ти віддав себе за кожного з нас. Не тому, що ми досконалі, не тому, що ми святі, а тому, що Ти святий, Господь. І я вірю, що, ти, що прийде час, Господь, і Ти представиш нашу церкву чистою, святою і непорочною, Господь. І тоді буде це весілля, і тоді буде ця радість, Господь. І тоді ми будемо разом з Тобою. Але до цього часу поможи нам, Господь, пам'ятати, Боже, що ми діти Твої. Берегти цю церкву, Господь, любити і турбуватися про неї. Турбуватися один про одного, Господь. Щоб коли Ти прийдеш, Ти застав нас готовими. Також зараз просимо, благослови нас приймати участь у цій святій заповіді, Господь. І за все дякуємо Тобі, наш Бог. Амінь.